Як ефективно налаштувати пошук роботи на фріланс-біржі Upwork під ваші потреби? В пошуку роботи вводите ваш навик, за яким хочете знайти роботу. В моєму випадку це video editing. Далі виставляємо фільтри. Experience Level, рівень досвіду, залишаєте без змін, так як клієнти самі не знають, якої складності їхні проекти. Job Type, тип роботи теж залишаєте без змін, але якщо ви хочете працювати тільки погодинно чи тільки фіксованими проектами, то ставите відповідну галочку і вказуєте мінімальний поріг, за який хочете працювати, якщо вам потрібно. Я цього не роблю. Number of Proposal – це розділ, скільки заявок вже подали на проект фрілансери. Ставте галочку, як в мене. Client Info ставите галочку "Оплата верифікована" по-любому. Локація клієнта, якщо вам потрібно, вибираєте, які вам потрібно країни, якщо ні, пропускаєте. Все інше залишаєте по замовчуванню, зберігаєте. І даний пошук за вашими параметрами тепер буде відображатись на головній сторінці в розділі "Моя стрічка". Так повторюйте з усіма пошуковими запросами, релевантними до ваших скілів. Лайк і підписка, кому допоміг.